Брати і сестри. Я дуже радий вас всіх тут бачити, вас так багато, непривично трохи. <laughs> Я коли кажу дітям, то 10 дітей я вже трохи переживаю, а так.
Вибач секундочку. Колись ти мені ставив каву.
А коли так багато людей, то я ще більше переживаю. Але з Божою допомогою все можна зробити. І я сьогодні хотів би поділитися з вами словом, яким, як можна сказати, живу. Але перед цим хочу розказати таку коротеньку історію. Коли я був менший, мені десь, може, було біля 5 років, ми були ще на Микулинецькій, і коли хтось виходив, виходив мій тато, Ігор Григорович, я себе представляв, я такий старший, в мене теж буде така сивенька борода, я вже буду такий сивенький, я виходжу на кафедру, розказую якусь добру проповідь, але пройшов час, ми опинилися на Танцорова. Я там теж вже думав, бо я ж не знав, що ми будемо переїжджати. І от вже на Володимира Великого, вже я можу казати свою проповідь. Я назвав свою проповідь «Що нам робити зараз?». Зараз такий дуже нелегкий час в нашій країні, війна, хтось думає, чи виїжджати, чи не виїжджати, чи щось вкладатися, чи починати якусь справу. Але в Біблії є таке слово, Ісус, коли Він помер на хресті, воскрес, на наступний день прийшли дві Марії і побачили, що його нема. І ангел сказав, Ісус воскрес, тоді Іван і Петро побігли, подивилися, і Ісус їм сказав такі слова: «Не лякайтеся, ідіть повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене, коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли, та й первосвященикам розповіли все, що сталося. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Оці останній вірш, тож ідіть і навчіть, це от воно завжди буде. І раніше воно працювало, і зараз воно працює. Але тоді йде запитання, до кого це, хто це має робити? Чи це мають робити якісь пастори, старші, чи це всі мають робити? Це написано до нас, кожен має особисто, там, де він є. Де на роботі, в школі, в коледжі, в церкві навіть може бути. Але тоді, коли це потрібно говорити? Чи є якийсь правильний момент, чи треба тоді, коли людина тебе слухає, чи не слухає? Але один брат дуже мудро сказав річ, історію таку розказав, можна сказати, така придумана історія, але дуже хороший приклад.
Якщо би ми знали, що в наш дім прилетить 100% ракета, ну не дай Бог, щоб таке було, 100% прилетить ракета, що би ми в перший час робили, якщо є знизу бункер? Ми би в нього пішли би зразу, але ми би не тільки пішли, ми би всім би це розказували, всім, хто є в нас навколо. І ну, це слово можна прирівняти до цього. Нам потрібно всім це розказувати, бо час він збігає, і в Біблії написано, що Ісус прийде незамітно, ніхто не буде знати, коли Він прийде. І апостол Павло до Тимофія написав такі слова: «Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували, вони слух свій від поради відвернуть та до байок нахиляться». Тут він каже такі слова, потрібно зараз казати, бо чекати моменту, а зараз не момент, а зараз момент. Якщо ви говорите з людиною і думки такі, та зараз не момент, зараз не треба казати, то це точно треба зараз казати, бо це так сатана хоче, щоб ми не казали цього. Потрібно казати вже і зараз, бо тут написано, що настане час, коли здорової науки не будуть триматися, то треба сказати зараз, бо потім вже може бути пізно. І завжди приємно, коли є якась винагорода. Я коли комусь допомагаю, коли мені скажуть дякую, у мене так зразу все добре, так на серці добре мені. І тут <laughs> апостол Павло до Коринтян написав такі слова: «Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитися мені, бо це повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую службу доручену». І тут апостол Павло сказав такі слова, що буде нагорода в нас. І буде нагорода, і ця нагорода є насправді дуже великою, а розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. А ти, Даниїле, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до кінця часу. Даниїл написав ці слова. От я не знаю, як це буде, але як зорі. От зорі бачать всі навколо, де би не були. В Америці, в Україні, в Африці, всі бачать зорі. І якщо ми будемо звіщати Євангелію, це не, ми можемо не навернути людину, але ми можемо як зернятко кинути в ґрунт. Хтось десь його підляє, хтось десь підживить його, хтось десь його підгорне. І так людина вже навернеться до Бога і буде з ним у вічності.
І такі коротенькі висновки. Кожен з нас має звіщати особисто. Це не треба покладатися, та я не знаю, я не можу. Дух Святий буде промовляти через нас, якщо ми захочемо це, якщо ми будемо просити в нього. І нам потрібно звіщати зараз, бо пізніше може вже не бути. Там пізніше вже люди не захочуть тебе слухати, пізніше вже можуть відвернутися, не дай Бог загинути. Нагорода наша буде, будемо сяяти, як зорі. Це є дуже велика нагорода. Будемо в Царстві Небесному і будемо сяяти, як зорі. Скажемо амінь. Давайте встанемо, помолимося.